Всі зрозуміли, що ніякого компромісу не буде, ніхто не збирається з нами говорити. Нас просто намагаються робити вигляд, що нас немає. Ну, крім того, насильство, насправді, з боку уряду, воно зжимало своє кільце, стискувало. Ми всі почувалися в небезпеці. Ми, ми, ми розуміли, що всіх нас вже порахували, і нам, нам ну, назад вже дороги немає. А той марш двадцять дев'ятого грудня, який був до резиденції Януковича, ми там теж були, звісно, на, на нашій машині, номери ніхто не ховав. Я був, ну, певний час, коли ми їхали в колоні, моя машина була першою в цій колоні. І, ну, там їхав Парубій, їхав я, і їхав Коба на помаранчевій машині. Фактично всіх моїх друзів, хто туди поїхав, їх почали відбирати права, там, і там, ну, абсолютно безглузді звинувачення там в чомусь. Ну, зрозуміло, що це була спеціальна акція для того, щоб всіх автомобілістів, так би мовити, поставити на місце. Яким чином моя машина не була зафіксована, я не знаю. Це випадковість щаслива. Хоча ми заїхали прямо туди, під саму резиденцію. Ми стояли а, прямо там. Це був мій, мій день народження, ми навіть зробили шашлики. Прямо, ну, ми, ми розклали там мангал, і а, у нас є ціла купа дуже цікавих фотографій. Ми робимо шашлики прямо там в двадцяти метрах від кордону а, міліції, яка охороняє резиденцію Януковича. Власне, вся, весь сенс цієї походу був намагатися пройти, але ну, там не було жорсткої. Це ну, тоді ще не почалася ну, найбільш активна, скажімо, найбільш агресивне проти, протистояння. Тому навіть з тою кількістю людей, яка там була, там було багато людей, тисячі людей. Власне, це була маніфестація і такі раллі, та, для того, щоб продемонструвати своє ставлення до Януковича і до його режиму, але там не було від, відвертого насильства. Коли ми, до речі, смажили шашлики, і ну, кількість людей значно вже зменшилася, тобто протест ну, закінчив свою, свою демонстрація закінчилася, люди почали виїжджати, а ми, звичайно, оскільки ми смажили шашлики, ми ну, залишалися. І в певний момент міліціонери стали збиратися і ну, розходитися також. І виявилося, що прямо поруч з моєю машиною один з міліціонерів поставив свою машину. І він побачив, як у мене був повний багажник забитий стрічками і прапорцями. Бо коли люди їхали, ми зупинилися, у мене, у мене був ящик прапорців, таких, які на машину ставляться, наших прапорців, там, де було «Ми європейці» написано.
які ми робили, ми замовляли, ми самі платили за ці прапорці. Ми, ми зупинилися і роздавали просто людям, які їхали, щоб вони ставили на свої машини. І цей, по-моєму, він був офіцер. Він побачив, що я десь стою прапорці звідти, і він підійшов до мене і каже: можеш мені дати декілька? І, і стрічок отак. А він просто з ящика, де були оці стрічки, він їх просто набрав багато, запхнув собі в кишеню. От. Ну, досить так нормально, абсолютно мирно.